Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Вашій увазі сьогодні пропонуємо аграрний гороскоп укорінення та посадки полуниці в серпні 2024 року, час київський. Перший період дуже добрий для укорінення вусів. Дуже гарне коріння, таке потужне коріння у рослин, але пересадку, потім посадку треба проводити в іншому періоді, і ми зараз розглянемо ці періоди. Отож, для укорінення вусів використаємо такі дні: 6 серпня з 15 години дня до кінця доби, 7 серпня всі 24 години, 8 серпня з 0 годин до 11 години ранку. Ось коли починаються гарні періоди і не тільки для укорінення, а й для посадки, пересадки. Скорпіон, зростаючий місяць 11 серпня з 4 години ранку до кінця доби. В Козерозі, зростаючий місяць 16 серпня всі 24 години, 17 серпня з 0 годин до 20 години вечора. В Тільці дуже гарний час для того, щоб провести агроприйоми і укорінення, і пересадки або посадки на постійне місце саджанців полуниці. 24 серпня 6 години ранку до кінця доби, 25 серпня всі 24 години. Близнюки покровительствують полуниці, тому можна використовувати також для пересадки. Це у нас буде період 27 серпня всі 24 години та 28 серпня з 0 годин до 9:30. Нагадую, це знак стихії повітря. Повинна бути завчасно зволожена земля. І після перерви 28 серпня декілька годин, і вже 28 вранці при спадаючому місяці після 13 години дня можна продовжувати висаджувати полуницю. З 13 до кінця доби, 29 серпня всі 24 години, 30 серпня з 0 годин до 17:30. Ось він у нас весь аграрний гороскоп посадки, укорінення та посадки саджанців полуниці. Бажаємо вам гарної погоди, успіхів у посадці і гарного врожаю вітамінних ягід в наступні роки. На все добре, бувайте здорові!